Е, Так, вчора мені задали цікаве запитання е, про те, скільки зносять яєць качки. Мускусні. Мається на увазі іменно мускусні качки. Цікавило людей. Там уже, ну, я думаю, що понятно, що там уже все повним ходом йде. Надіюсь, яєць не буде. Не хочу яєць зараз, ну взагалі не хочу. Хоча вчора вже включав інкубатор, щоб просто перевірити, чи він взагалі включається. Ну як, там у мене чотири є. Ну, там просто з минулого року він був проблематичний, то я пробував, включається, все нормально. Ну, я не знаю, не хочу зараз яєць, не хочу інкубації, не хочу зараз з цим всім бавитися, бо точно будуть зараз морози через буквально три тижні, я більше ніж в цьому впевнений. Що морози притиснуть, тож не хочеться мені зараз цим всім мучитися. Температура і це все остальне не інтересує. Так, по мускусних качках. Скільки вони яєць зносять? Дивіться, от все залежно. Я вже знімав колись був ролик про вольєри, які вольєри ставити. От іменно е, ось моя птиця. І ось там у мене є сусід, столяр. Ось це його будинок великий. Дуже хороші люди, я їм також даю, просто так даю птицю, їм кури, качки. Ну, він їх не забиває, звичайно, він там їх вже розмножує для себе, для дітей, для внуків. Е, В нього взагалі не загорожена ділянка. Тобто в нього птиця має доступ до всього. Ну, вона може піти вон там в ліс походити по лісі, прийти додому. Тобто вона має максимальну кількість всього, що їй тільки потрібно. В нього там великий красивий став і так далі. Тобто ось ця качка була в нього. Ось іменно ця біла качка, я забрав, я колись йому її подарив. Він хотів її забити, я, я її забрав через для експерименту. Оце буде моя експериментальна качка. Хочу з нею провести експеримент, якщо, звичайно, вийде мені знайти десь ділянку, щоб огородити і тримати там птицю, тому що тут, на жаль, з цим експериментом у мене нічого не вийде, але ось ця качка іменно для експерименту, тому що от моя птиця, от коли я робив вольєри такі, як я вам кажу, от хороші, тобто подивіться відео про вольєри, в принципі, там, там щось я розказував. А, і ця, ця птиця, яка в мене була в хороших вольєрах, тобто довгих, де вона могла пробігтися, помахати крилами в продовгуватих вольєрах, а в мене качки робили три-чотири кладки.
три-чотири кладки по двадцять-двадцять п'ять яєць. Тобто з квітня, скажімо, по вересень включно, в мене качки зносили в середньому вісімдесят яєць. Ну, не вісімдесят, хай буде шістдесят яєць. шістдесят це було в мінімум. Найбільше мені зносили, мені здається, що одна качка тільки знесла мені більше ста яєць за сезон. Іменно мускусно. Тобто вона мені неслася з початку весни аж до жовтня. Вони могли знестись далі, але тільки я потім вже всі сім'ї з'єднюю разом, щоб вони вже всі ходили разом, перериваю їм яйцекладку, тому що далі мені цього не потрібно, не хочу от іменно молодняка мати на пізні терміни, тому що з нього нічого хорошого тоді не виходить. Скільки вже людей не пробувало, скільки там не старалося, а іменно. Та, виходить, молодняк це такий, ну, він закальонний, він хороший, він пробивний, він не проблематичний, в принципі, тоді вже в теплі періоди року, тому що зимою він ну, нормально себе утримує, но, ну, тобто він себе нормально закаляє, мається на увазі. Но все одно це не мій, ну, дуже важко з ними потім зимою це бавитися, тому що день короткий, багато справ, нічого не встигаєш, плюс ще молодняк, треба йому окремо час приділяти. Тож, скажімо так, з березня по жовтень в мене мінімум шістдесят яєць качка зносить. Це з тим, що а, в мене качки висиджують, іменно мускуси, я їм не забираю яйця, вони всі сідають на яйця і висиджують яйця. Я не забираю в них яйця, щоб ставити інкубатор чи ще щось. Тобто у них три повні яйцекладки. Без забору, без ніякого. Якщо б забирати яйця, було б набагато більше яєць. Давайте зараз порахуємо. От, скажімо, лютий, починають качки паруватися. Ставимо їм ящики, в гні... ну, робимо їм гнізда, щоб вони знали, що вже от є гніздо, щоб вони вже його облюбували і так далі. Щоб вони вже там почали моститися. Даємо соломки, все нормально. Почали паруватися через три тижні, тому що від запліднення до виходу яйця проходить три тижні, так як це є нормальний цикл в качки, що от іменно яйце розвивається в качці три тижні. І ось. Три тижні це двадцять один день. Якщо ось в качка достає нормальну кількість вітамінів, в неї в організмі нічого не бракує, то вона нормально вам видасть два десятка яєць.
Так, буває, що там погодні умови, все таке, літній час вони там несуться менше трошечки, тому що спека і все остальне, їм важко і цю спеку переносити буває і так далі. Хоча стараєшся присіняти їм, але все одно температура є температурою. Чи на сон, чи під сонцем, чи без, все одно є жарко. Так, говорю, шукаю очима одну качку, не можу її ніяк знайти. Не бачу її просто. Мені це не подобається. Ну ладно, потім пошукаю. То літом несуться вони менше. Ну там буквально хай буде два яйця, якщо вони достають всі нормально. Ну, давати їм постійно траву. Зерно, хороше зерно. Не шку-, не шукати якісь відходи іменно, а хороше взяти зерно їм дати. Це також має вплив на них. Коли вони получають нормальну кількість хорошого зерна, вони тоді і несуться нормально. Тож це також потрібно взяти під увагу. Немає одної качки, я не знаю, де вона. О. Тож. Ага, ми говоримо зараз про те, якщо забрати у них яйця, правильно. От в лютому почали паруватися, в березні вже є яйцекладка. Е, мускусна качка зносить яйця кожного дня. От прийшов день, вона знеслася, прийшов день, вона знеслася. Тобто, якщо беремо середню кількість, це двадцять яєць, тобто, от, хай буде п'ятнадцятого лютого вони почали паруватися, там, до двадцять восьмого це є тринадцять днів. Е, і потім ще нам потрібно тиждень. Це виходить, восьмого березня починається яйцекладка. восьмого березня яйцекладка, триває вона двадцять днів до двадцять восьмого числа. Якщо ви забираєте яйця, качка... О, качечка є, знайшлася, я її шукав ось цю качечку. Е, це. Забрали яйця, качка не сідає, качка от два дня ходить, шукає своє гніздо. Ну, як не шукає, шукає свої яйця, в гнізді пусто. Вона перериває свій інстинкт висиджування, вона знову парується з качером, знову проходить три тижні, тому що е, все, цикл яйцекладки в неї закінчився, і от тільки він починає з нею паруватися, в неї знову починається вироблятися яйцеклітина, вона знову починає нестися. Ну, як то, знову починається процес е, яйцекладки, який знову ж таки буде тривати І, вибачаюсь, не яйцекладки, а розвитку яйця в качці, який буде тривати знову ж таки двадцять один день. Тобто двадцять восьмого березня качка перестає нестись. Е, м, Качур хоче порватися, качка не хоче. Качки молоді, тож не дивно. Е, так, двадцять березня у нас скільки має днів? Коротше, візьмемо так, що всі бе-, всі місяці будуть мати по тридцять днів і не будемо там сильно заморачуватися. двадцять восьмого березня це два дня, плюс дев'ятнадцять, це є дев'ятнадцятого квітня починається в качки яйцекладка. дев'ятнадцятого квітня починається яйцекладка, у нас знову несеться двадцять днів. Це є дев'ятнадцятого квітня, це виходить до одинадцяти яєць. дев'ятого травня в неї закінчується яйцекладка. Знову ж таки, три тижні. Це буде іменно першого червня вона почне нестися до двадцятого червня. Тобто двадцятого червня це вже буде і третя яйцекладка, це вже шістдесят яєць. Е, двадцятого червня оп-, забираємо яйця, вона опять починає паруватися з качуром. двадцятого червня плюс двадцять один, це виходить одинадцятого липня. Вона починає свою четверту яйцекладку. Знову ж таки, зносить двадцять яєць одинадцятого липня це. Е, першого січня вона закінчує яйцекладку, це вже буде вісімдесят яєць. О, січня, пер-, першого серпня. М, з другого числа вона починає знову паруватися з качуром. Це буде двадцять другого серпня, в неї почнеться яйцекладка. М, Вона двадцять другого серпня плюс двадцять днів, це виходить вісім, дванадцятого вересня. Ну, дванадцятого вересня в неї буде вже от закінчена п'ята яйцекладка. Якщо хтось д-, знову ж таки забере яйця, ну, я просто, ну, можна так за-, продовжувати аж до морозів, тобто вона буде нестись. Ну, в принципі, від цієї качки можна отримати від ста яєць в рік, іменно від мускуса. У мене, в принципі, не така велика різниця полу-, тоді виходить, тому що ага, ще скажу цей момент, що якщо ось іменно так робити з качкою, тобто постійно вона буде с-, нес-, нестись, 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 м, ця качка вона буде продуктивною три-чотири роки. Далі потрібно буде все, її списувати просто, тому що все, що в ній буде хороше, вона все вже віддасть з себе. В неї вже нічого не залишиться хорошого.
Це також потрібно брати під увагу. Тому я б так не рекомендував, але кому от іменно вигода цікава, ну тоді так. У мене качка знеслась, висижує. В принципі, в мене і качки, які от не мають цих п'ять яйцекладок, а три-чотири, вони все одно мені дають сто штук. Там так, буває шістдесят, буває сімдесят. Ну мені, в принципі, мати ось скільки я зараз маю качок, це десь приблизно п'ятнадцять. сімдесят яєць від одної качки, ну це, вибачте, це тисячу ж яєць я буду мати в рік. Я, в принципі, стільки молодняку не можу продати. У мене ж на цього, в мене я цього року не зміг все продати, в мене ж багато залишилося і молодняку було, що я його і сусідам давав, в принципі, і собі бив на м'ясо. І ще ось тут є декілька качок, яких треба продати, які мені, в принципі, зараз не потрібні. Оцей. Ну, вони ще поки що тут. Тож отака справа іменно з мускусами. Тобто це не правда, що мускуси несуться тільки весною, мускуси несуться постійно, цілий рік. Це така правда. Е- Не знаю, комусь, якщо ще потрібна якась інформація, тоді пишіть. Важко, я ну, зараз не знаю, що ще розповісти. Тож поки що так, все. Всім гарного дня, мирного неба, до нових зустрічей.